Зазвичай ми починаємо свої відео фразою, що сьогодні звичайний день. День сьогодні незвичайний, бо славетні українські воїни, вони дуже гарно символізують наступ Збройних сил України. І сьогодні ми думаємо не лише про наших воїнів героїчних. Сьогодні ми думаємо про мешканців звільнених територій, бо ворог, який тікає з Херсона і з області, руйнує трансформаторні підстанції, руйнує котельні, руйнує засоби зв'язку і телевежі. І сьогодні ми пропонуємо дуже круту французьку, швейцарську, бо тут написано «Poêle de campagne», польова піч дизельна, яка не потребує більше нічого, ні електричества, ніяких регуляторів. І один літр дизельного пального і приміщення площею більше ста квадратних метрів буде в теплі. І ця пічка, їх сьогодні тут декілька, ми їх привезли, і ми готуємося разом з дизель-генераторами, разом з засобами зв'язку, разом з проднаборами їхати до мешканців звільнених територій. Разом з вами, бо ви теж не залишаєтеся байдужими, і ми спільно будемо вітати громадян, які повернулися з окупованих територій разом з землею, зусиллями Збройних сил. Слава Збройним силам України і слава Україні!